Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири, на квітковій гуртівні Флора-А. Неймовірний сьогодні завозик. Усі деталі, а також ціни уточнюйте, будь ласочка, напряму ось на цій сторіночці в інстаграмі Флора-А. Дівчатка викладуть якраз новенький асортимент, а він сьогодні дуже шикарнючий, ось побачите. Під кожним фото буде опис, а також ціна. Одразу наголошую, що якщо ви будете брати багато орхідей, буде гуртова ціна, вона буде відрізнятись, звичайно ж, від роздрібної. А я ж вам у цьому відео покажу лишень вражаючий асортимент орхідей, неймовірний. Цілу орхофеєрію. Дуже багато привезли цього разу Джиліан. Величезний мастак цвісти цей Джиліан, тому у кого немає, ви можете обрати свого. Адже обрати є з чого, як бачите, ще й коренева у них шикарна. Крупноквітковий красень із качино-гусиними лапками, зображеними на рожево-білосніжному тлі. Пам'ятаєте, були збори Мікі Кроун сто шістдесят два, Мікі Піч. Ось такі вони були, правда ж подібні із цим сортом. Так ось, я гадаю, що це якраз саме цей сорт, але вже в дорослому, єдине в голландському варіанті. Величезна кількість їх сьогодні, тому обрати свого, звичайно, є з чого. А ось цей красень, подібний до того Мікі Піч сто шістдесят два. Проте, як бачите, вони абсолютно різні. Ось цей незнайомець має червону повністю атласну губу, а Піч сто шістдесят два з натяком крапу. У незнайомця нижні пелюсточки червоніші від верхніх, а у Піч сто шістдесят два, як бачите, такий красивий персиковий градієнт. Різні вони абсолютно. Обирайте, який вам більш із них до вподоби, а я ж рекомендую придбати обидва. Адже коли ще ж такий момент випаде їх обидва ось так надивитись та й придбати в свою орхоколекцію. Також величезний асортимент сорту Молі, дещо подекуди змутовані пелюсточки трапляються.
І поруч із Молі ще ось такий. Неймовірно цікавущий сорт, я не знаю, хто це. Він також крупноквітковий, подекуди пелюстки є змутовані і дуже шикарнюча коренева. Із цієї ж розкішної багряної кольорової гами не менш вражаючий сорт Бальбіна, бігліп. Також величезну кількість їх привезли. Хто ще там надумав собі придбати бальбіну, ось, будь ласка, користуйтесь моментом. І знову величезна кількість подібних до кам'яної троянди, але це бігліп розкішний, з білосніжною рюшеподібною губою, з прекрасною кореневою, і я знайшла ще й назву. Поки що це тест, але зазначений як Long Pride. Тому тепер ми усі будемо знати, що цей розкішний бігліп Long Pride. Одразу для порівняння показую його із стандартом. Зліва стандарт, подібний до нього, справа Long Pride. До речі, такий стандарт один єдиний в наявності. Але, як бачите, ще ж привезли і юку. Ох, яка ж вона розгалужена, та ще стільки пуп'янків. Ось така коренева, прекрасна. Красивезна листова розеточка, їх також є з чого обрати. Хто не знає юку, ще раз погляньте, яка цікавезна квіточка. Вона така цупкенька, ніби шкіряна, подібна на кам'яну троянду. І хто полюбляє, як бачите, є шоколадна юка, одна єдина. Шикарнючий ексклюзивчик. Порівнюємо їх обидві. Хто хоче шоколадну юку, будь ласка, поспішайте. В наявності також ось такого плану бігліпчик. Я гадаю, що це бігліп Елеганс, дуже подібний до нього, єдине вгору так закрутив вусика, тому я вагаюсь. Ось така шикарна в нього коренева. Як бачите, виробник Бохо. І хто бажає такий бігліпчик, не зволікайте. В наявності до десяти сантиметрів квіточка ось такого шикарного бігліпа. Я не знаю, хто це, код зазначений нуль вісім дев'ять сім. У мене вдома є подібний, але більш крупноквітковіший дванадцять сантиметрів, а цей до десяти, дев'ять-десять. А поруч із ним, дуже подібний до нього, є ще ось такий бігліп. Цей також десь десять сантиметрів, дев'ять-десять. Я гадаю, що це медуза і код у нього нуль сімсот сімдесят. В наявності із круглою губою ось такі бігліпи, декілька штук дуже вражаючі вживу.
На когось з азійських підлітків дуже подібні. В наявності ще ось такий бігліп. Цікавущий по-своєму. Мені по формі квітки чомусь мальву нагадує. Ну, квітку мальву нашу українську. Погляньте, яка губа у нього, розтяжки, форма. Ніжний. І такий бігліпчик не часто зустрічається, тому хто вподобав його, не зволікайте, поспішайте, адже і коренева у нього непогана. В наявності величезна кількість бігліпів блискавка. Якщо не маєте такого бігліпа, а він вам до вподоби, також вибір є з чого зробити. Коренева розкішна, будь-який береш і орхо кайф на душі від споглядання. Цього разу привезла ще ось такі жовтенькі бігліпчики, знову ж таки, подібні на азійські підлітки. Їх там море, не знаю, хто це, знаєте, <laughs> пишіть. Код показую, коренева шикарна. В наявності калімантанчик є, розкішний крупноквітковий, фіолетовий бігліпчик. І ось така коренева. Хороша. Величезна кількість наявності бігліпів Purple Fairy. Класнючі. Кореневу дивимось. Коренева хороша у них усіх. Також привезли бігліпчики Еліс, крупноквіткові. Поглянемо ще їх кореневу. Ось така вона. І тут ось така. Крупноквіткова бананово-чорнична красуня також в наявності. Недавня новиночка, яка з'явилась на теренах наших орхомагазинів. Ось така коренева. Ще ось такий персиковий стандарт з красивезною рожевою губою. Поглянемо кореневу. Вона ось така подекуди. І ось така красуня в наявності. Белота, мені здається, її назва. Дуже вона також ефектна, одна єдина в наявності. Зелених дракончиків чимало привезли. Є обрати з чого. До речі, у них дуже-дуже гарна коренева.
В наявності чармери красиві, є одногілкові, двогілкові, розгалужені. Всі деталі уточнюйте у продавців, вони вам все покажуть. Вгорі стоять Арксрей, але кореневу просіть знову ж таки показати продавців. Крупноквіткові білосніжні стандарти не менш ефектні. Не знаю назву сорту, дуже вони ефектні. В наявності також є Алтея, неймовірно красивезна красунька в зефірній гамі. Ох, а тут привезли такі метрові Пікассо, можливо, навіть і більше, ніж метр, не знаю. Дуже вони вже височезні. Горщик у них взагалі п'ятнадцять сантиметрів, таке міні-відеречко. Класнючі ці Пікассо, ще ми їх називаємо Iron Man. Мають вони братика Мікі Палет. Крупноквіткова вражаюча Сакраменто також у п'ятнадцятому горшечку дуже височезна та здоровезна. Погляньте, <laughs> яка квітка, десь до п'ятнадцяти сантиметрів, певно, дванадцять мінімум. Погляньте, яка красунька на фісташковому фоні, не білому, а саме на фісташковому, чорничні плямки та така жовтенька губа. Цього разу привезли ще ось таку красуню, ефектну. Не знаю також, хто це, на жаль. Поглянемо її кореневу. Важко дістати, але ж ми бачимо, що корінчики є. Заховався тут ще ось такий колоритний крапунчик. Не знаю, хто це, на жаль, але погляньте, який кот. Можливо, хтось знає. На ніжно-салатово-фісташковому фоні менше вже крапу ще ось така красуня. І коренева у неї дуже-дуже розкішна. Ще ось така красуня, яка мені подібна на гою, тільки в рожевому варіанті. Милота милотою. Корінчики приховані, але горшечок тугенький. І на цю погляньте по-своєму, яка вона цікавуща, ніби протерта така. Пелюсточка у неї, дуже цікавий сорт, не знаю, хто це. Дивимось далі, адже тут не менш вражаюча панянка.
Оливкова пелюстка, червона губа і подекуди не яскраво виражена, але червона венозність. Там вгорі ще жовтенька Феррара, якщо хтось шукає, з хорошою кореневою. Равело, декілька штук в наявності. І зверніть, будь ласка, увагу на цю красу. Це мультифлора, я не знаю назви, але вона така вживу, ефектна. Можливо, хтось такі полюбляє, одна єдина в наявності є. Цього разу привезли свіженький Монако, класика орхолюбів. Ось така у нього коренева, доволі непогана. В наявності мультифлорного типу Манта Пеніда, бігліпчик з прекрасною кореневою. Ген там вгорі мене манять орхочки, бачу, що вони різні, поглянемо. Серед них бронзовий Буда, а також Моніка Бамбула, вона ж Моніка Чаїда, лялька її ще називають. Мультифлорочка, яка пахне. Шкіряна пелюсточка, дуже довго квітне, багато розгалужена і так давненько їх не було, користуйтесь моментом. Ароматні ліодорочки в наявності є від квітульки, а є свіженькі з новесенького завозику. Полуничні пироги в наявності, а поруч із ними дуже розгалужені в керамічних горшечках з дірочками ось такі білосніжні кралі. Горшечки можна підвішувати і робити такий красивий декор вдома. Величезна кількість Magic Art діамантового неба, також обрати є з чого. Там вгорі ще є Motion, можливо, хтось шукає, а також із мультифлор в наявності величезний вибір Golden Baby з хорошою кореневою. Хтось фіолетовий поруч із Персевалем і цілий орхоокеан папужок. Ох, тут є з чого вибрати вже свою папужку. Також в наявності дуже розгалужені жовтенькі кралі, вони пахнуть мені особисто з такою цитрусовою ноткою. Знову ж таки, когось з азійських підлітків нагадують з хорошою кореневою. Ще в наявності ось така краля, бускова, з білосніжною губою, з поцілуночками рожевими на ній, з хорошою кореневою. А збоку заховався Red Lip або Red Eye, розгалужений, з бутончиками.
З хорошою кореневою, як завжди характерною для цього сорту. А ось ця красуня не білосніжна, а знову ж таки якась у неї ніжно-бежева пелюстка і жовтенька губа з оранжевим леопардиком всередині. Крупноквіткова з хорошою кореневою. Ось такий кот. Ох, величезна кількість мійо, більш знаних як інтрига, з прекрасною кореневою. Погляньте, розкіш, а не коренева, як для інтриги. Якийсь орхобум цьогорічний на інтригу. Знову ж таки привезли, що дуже тішить орхолюбів. Ще ось така красуня в наявності. По-своєму цікавезна, адже крапунчиків також полюбляють орхолюби і збирають крапунчасті колекції. Рожева, ніжна-ніжна, з прекрасною листовою розеткою. Та Роттердам дуже розгалужений. Із мультиків Мія в наявності, також пишнулька, а також рожева, красивезна Хартбрекер. Такий своєрідний деревокущ, міні. Горшечки усі тугенькі, отже коріннячка там вдосталь, але просіть у продавців, і вони обов'язково знімуть огортку та покажуть вам стан кореневої. Мультифлорка Spring Moods, також арома, ніжно пахне, в наявності Мотагуа, мультифлорного типу орхочка, але крупноквіткова, з прекрасною кореневою. Indian Summer, або ж він Little Zorro, також в наявності, розкішний, теплесенький, мандаринка така своєрідна. Попросту мені зовнішньо нагадує мандаринку. Величезна кількість білосніжних бігліпчиків амбон із поцілуночком рожевого кольору на губі. Поглянемо коренева, прекрасна коренева. А тут заховалися вайлет квіни. Відквітають, тому стан уточнюйте у продавців. Можливо, хтось і шукаєш Violet Queen, правда ж? Я гадаю, що це Чіа Е Єнлін у варієгатному варіанті. Дуже тішусь, адже у Луцьку таких ще не зустрічала. В наявності із крупноквіткових Purple Rain. Красивезні, коренева у них дуже хороша.
Знову привезли із крупноквіткових стандартів касію. Вона також в наявності. Поглянемо її стан кореневої, дуже хороший. Із ніжно-лимонних в наявності лізи. Вибір також величезний. Із фіолетових бігліпчиків ще ось такого плану є красені. Погляньте на цю красуню, неймовірна. Назву десь бачила щось подібне, не можу згадати. Ще ось такий красивезний, там заховався, я його вийняла, щоб вам показати. Адже це і не Black Stripe, і не Андора. Ще там був захований ось такий венозничок ніжнючий, на Варшаву подібний. Крупноквітковий, ефектний, дуже розгалужений, на пуп'янках з шикарною кореневою. Величезна кількість ще ось таких бігліпів. Щоразу вони відрізняються в завозах між собою, назву сорту не знаю. А ось це сурфсонг, дуже розгалужений, красивезний, з тугесеньким горщиком. В єдиному екземплярі ось такий бігліп, неймовірно красивезний, крупноквітковий. Ось такий кот у нього і шикарнюча коренева. Цю красунечку я трішечки раніше вам показувала і казала, що вона мені особисто подібна на рожеву гою. Лоїре підписана на горшечку, тому ще раз акцентую на цьому увагу. І дуже прекрасно, що зазначено сорт. Ми тепер з вами будемо знати. А ось цей бігліпчик подібний на пастелокіс. Але це не пастелокіс, щось інше, адже пелюстка у нього більш насичена. Геть така персикова. Лімончелки тут стоять крупноквіткові, в величезній кількості. Як прекрасно, що на цій панянці зазначено назву Оріноко. У такий вібруючий краб у неї пелюстка. Поглянемо кореневу, непогано. Для поціновувачів крапунчастих кралечок ще ось є такого плану. Також цікава, багато розгалужена. Із бігліпів Timberland Kiss в наявності. Цілий букет розкішний, цікавущий. В наявності розкішна болонія.
Дуже ефектна, а також венеціанський карнавал. Поглянемо у нього кореневу. Ось така хороша коренева у нього. Також є Deep Secret мультифлорка. Там жовтенький, здається, Лапас, рожева Санта-Роса. Ось цю кралю не знаю, хто це. Біля Санти-Роси там заховався. А ось тут дуже виділяється крупноквіткова персиково-оранжева краля, яку ми знаємо як піч. Персик Сан Піч. Ще ось така мультифлорочка. Ну, дуже вже вона розгалужена. Дуже крутезний білосніжний бігліпчик. Це не джентльмен, хтось інший, а також ось такий бігліп, не менш ефектний. І з хорошою кореневою. Ще ось такий класнючий стандарт. Зефірно-рожева, крупноквіткова краля з рудою губою, краб з хорошою кореневою. Ще ось така цікавиночка. Крупноквіткова, погляньте кореневу, тут взагалі бомба. Ох, який красивезний бігліп. А цей білосніжний нагадує кришталеву воду. Можливо, це і він. А ось у цього красені який колір, а ще цей білий обідочок кругом. Так цікаво. Тулони цього разу привезли. До речі, рідко вони трапляються, тут їх декілька штук, поспішайте. Коренева у них непогана. В наявності також Немо. Із арому мультиків Сого Лоуренси. Обожнюю, обожнюю цих красенів. І дійсно полуничні пироги. Ось так вони мають виглядати, а не ті чорничні, які всі називають полуничними. Поглянемо кореневу, прекрасна коренева. І ще в наявності ось такий бігліп. Рожевий, ніжний, з крапом. І поглянемо його кореневу. А вона у нього ось така. Ще ось такий бігліпчик.
Ох, цього разу за вузик. Ще вам не показала ось такий в наявності є неймовірно красивезний стандарт, а також є бабулетка Ла Пас Арома. До речі, я попросту фізично не встигаю вам показати наявність усіх орхочок, тому, якщо цікавить вас якийсь конкретно сорт, уточнюйте напряму у продавців Флори-А. А я ж, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за орхопрогулянку зі мною у Флорі-А у місті Луцьку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!